Як підтримати спорт у часи війни і чому ця підтримка така важлива? Поговорити про це вже вчетверте від початку Великої війни зібралися в Києві спортсмени, бізнесмени та медійники. Тут ділилися реальними прикладами того, як працює спонсорство і реклама у спорті, навіть попри кризу. Представники клубів із прифронтових територій розповідали, як тренуються під обстрілами, як рятують команди і виборюють перемоги.
Четвертий саміт проходить під час війни, дуже важко, але з кожним роком стає все більше кейсів, все більше бізнесу хоче бути дотичним до спорту. З'являється дуже багато таких міцних компаній, котрі підтримують спорт. І ми хочемо, щоб вони розказали про свої саме кейси тут, на нашій зоні, на платформі СБК.
Я думаю, як спортсмен зараз скажу, що я вже багато зустріла тут спортсменів з різного виду спорту, і спілкування між нами, воно, я вважаю, корисне. І ми можемо спілкуватися на різні теми, такі як спорт, бізнес, якісь робочі моменти, клубні моменти. І я думаю, для нас це корисно дуже.